Добрий день, друзі. Вибачте, будь ласка, тут чуть-чуть шум, але я хочу зняти відео на фоні цієї клумби, яку я садила минулого року, для того, щоб це було наглядно зрозуміло. Але так як я працюю в садовому центрі і часто стикаюся з рослинами різного порядку, різного віку в горшках і різного віку в комах. Так що можу, в принципі, розказати багато чого про рослину з комом і рослину якогось певного віку в горшку і як за нею доглядати після того, як ви її посадили. Так от, якщо ви посадили велику рослину з комом перший рік на свою територію, це не означає, що у вас проблем менше, тому що рослина у вас вже велика і у вас гарний ком, і в неї не буде ніякої, скажімо, ситуації із корінням, тому що там вже корінь великий. Насправді ні. Це працює не так, там корінь великий і, відповідно, велика крона. Велика крона, якій потрібно працювати корінню, потрібно працювати на цю крону. І корінь в будь-якому випадку обрізається. Обрізається, коли ком, ви купляєте рослину з комом, по периферії зрізаються дрібненькі корінці, залишаються великі корені, які тримають рослину. Напевно, я все-таки піду звідси, бо шум. Залишаються корені, які тримають рослину, а ті, які п'ють воду, їх мало, тому що їх часто зрізають. І якщо ви, посадивши таку рослину з комом, мало її напуваєте в жаркі дні, особливо в перший рік посадки, особливо в перший рік посадки, ви не контролюєте полив, навіть якщо у вас є капельний полив, ком пересихає швидко, а капля працює отут зверху, вона промочує там, дивіться по периферії, якщо ком великий, капельна, потрібно збільшити капельку тут перший рік, тому що, ну, відповідно збільшити так, щоб рослина не загнила. Але і обов'язково слідкувати за її зволоженням. Зволожувати рослину по кроні, якщо це хвойна рослина, ввечері або ранком до сходу сонця. Для того, ну, в жаркі дні, для того, щоб хвоя чи хвоя випаровує дуже багато вологи, дуже багато вологи.
І корінь, який ще не має сили, який ще активно не причепився, не вліпився у вашу землю, він не може так багато давати води вашій рослині. Він бере воду, але не так активно. І ця велика крона страждає. Зазвичай люди, які думають, що вони купили велику рослину з гарним коренем, з гарною кореневою системою, вони позбулися багатьох проблем. Ні. Рослина страждає перший рік посадки в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Великі рослини, якщо ви садите, вам обов'язково перший рік потрібен авторський нагляд за вашим садом або нагляд якогось озеленювача, ландшафтника, навіть якщо ви садили самостійно, тому що ну просто для скоригування, для того, щоб подивитися, чи правильно промокає ком, чи не хворіє рослинка. Не залишати вашу рослину самостійно, просто так, щоб вона собі, ну от, ви її посадили, закопали, перший раз там пролили, пролили там другий і третій, і все, і хай собі росте. Так це не працює, тому що перший рік рослина як дитина, яка прийшла у ваш дім, яка у вас народилася. Її там не було, не було, і тут вона з'явилася. Ви не знаєте, чого вона плаче, що з нею не так, коли вона хоче їсти, коли вона просто хоче на ручки. Так само з рослиною, ви нічого не знаєте ще про неї. Вам здається, що якщо ви полили, ви зробили для неї максимум. Це не так. Старайтеся поливати, не забувати про це, але якщо у вас є можливість поблизу якогось ландшафтника, будь ласка, запрошуйте його до себе перший рік посадки час від часу, щоб він сконтролював вашу рослину. Тому що є моменти. Чим менша рослинка, тим вона краще приживається. Це однозначно, тому що в неї запас коріння невеликий, ну, запас верху крони теж невеликий. Але тут є теж нюанс. Якщо така посушлива погода якось зараз, буквально я вже не пам'ятаю, коли в нас був останній день дощ, останній раз, ну чесно, не пам'ятаю. Те, що було, дощем не назвеш. Земля суха, сухуща. І рослинки, які маленькі, в них коріння, відповідно, залягає десь ось тут. Нехай ви купили там горшок С5 більший, ну він ось такий там більший, так? Все одно корінь отак на рівні землі. І якщо ви його не проливаєте, не поливаєте там через день чи ще щось, рослині дуже тяжко зачепитися за землю. Вона Нібито росте, але вона не росте. Її корінь не розвивається. Він стоїть там десь, пітьові корінці чуть-чуть починають, пробують жити, але якщо ви будете недостатньо поливати, недостатньо давати йому у рослині укорінювача, для того, щоб коренева система розросталася, рослина буде стресувати, буде хворіти. І тим паче, будь ласка, не стимулюйте до зростання, до активного росту вашу рослину в перший рік. Тому що перший рік рослинам потрібно укорінення. Їм найважливіше, що потрібно, це вкорінитися на вашій території. Для того, щоб її корінь проник у ваш ґрунт, проник і закріпився. Чим глибше, тим краще. Капельна система поливу – це корм з ложечки. Тому що рослина не хоче розправляти своє коріння вглиб. Вона має харчування ззовні, зверху. Ну, про це вже буде іншим разом. В перший рік це дуже добре, капельна система поливу, в перший рік і в другий, для того, щоб рослина вкоренилася. Це навпаки класно, тому що люди зазвичай забувають про полив, і тому це класно. Але надалі потрібно якось коригувати оце поливаємо, не поливаємо капельним поливом. Тому що всі думають, що капельний полив – це класно, але, ну, скажімо так, не завжди це класно. Перший рік, отже, обов'язково вкорінюємо, обов'язково, однозначно, не стимулюємо до зростання і дуже добре поливаємо в таку жару. Тому що, якщо ви пропускаєте поливання, а жари ще немає, росте коріння, воно активно зцеплюється з вашою землею, гарно проникає і тоді п'є гарно воду. Якщо ви пропускаєте момент нарощування коріння, до осені воно там погано сцепилося з вашою землею, рослина буде хворіти, і на наступну весну вона буде дуже квола. Намагайтеся цього року вашу рослину не перекормлювати азотними добривами для її зростання. Читайте формулу для того, щоб вона не була 20 де азоту більше, аніж калію і фосфору в перший рік. Не корміть її, не очікуйте від неї в перший рік великого приросту. Якщо ваша рослина на вигляд ніби тупить, не росте чомусь, все з нею добре, вона росте, вона росте в корінь, вона не росте уверх, їй не потрібно рости уверх в перший рік. Будьте Терпеливі до своїх рослин. Ось так, можливо, коротко, можливо, довго, про перший рік посадки для рослин. Не кормимо азотними добривами, вкорінювач обов'язково. Обов'язково в жару поливаємо, тому що малі рослини мають поверхневу кореневу систему. І оця суш в землі не дає їм можливості розвиватися. Вони можуть мати запас енергії і вологи, якщо це цибулькові в цибулині, але разом з тим, якщо запас є, ви його не стимулюєте, він виснажує цибулину, розумієте? Так що все дуже сильно відносно. Рослина має якийсь свій певний запас, але якщо ви не будете його доповнювати, вона дуже швидко виснажиться. Дуже швидко, і за перший рік вона ще постоїть, а до кінця року вона може сказати до побачення. І ви будете думати, що трапилося, наче все було добре, наче прижилося. Так, але дотримуйтеся певних рекомендацій. Полив, не стимулювання зростання, а стимулювання коренеутворення. Регулярний полив в таку жару. Регулярний. Тому що часто ще вам продають рослинки з торфом. Торф постарайтеся по максимуму забрати із своєї рослини, хіба що у вас глинистий ґрунт. Тому що торф дуже швидко присихає, він гарно пропускає повітря, але він дуже швидко присихає. А в посушливих умовах, як зараз, торф не найкраще, що може бути. Тому якось так. Якщо мої рекомендації були для вас корисними, послухайте. Можливо, відео довге, але якщо хтось хотів взяти для себе інформацію, ну, візьме. До зустрічі!